Що ж, друзі, вітаю! Я у горах по гриби. Ось такий пейзаж неперевершений і ось такі неперевершені гриби. Вже трошки походив, позбирав, майже повний маленький кошик. Будемо ще наповнювати цього. Зараз покажу вам детально відео і свій новий кошик, і ці чудові гриби. Тож, погнали! Ну що ж, друзі, всіх вітаю на каналі Файні гриби Карпат. Літній сезон уже в розгарі, і ми починаємо збирати білі грибочки. Ось у нас перші дві знахідки показую. Один ось такий. Опа, грибочок. І поряд тут ще один теж красень. Вони якраз почали вистрибувати. Біля хати вже там дні три-чотири назад почали вистрибувати в лісі. Це у мене перші знахідки. Я тільки зайшов, зараз будемо дивитися, що тут буде. Також у мене нова покупочка. Дивіться, зараз вам покажу. Ось такий рюкзачок від Акрополіса взяв. Ось такий. Е, я його замастив, тому що я на мотоциклі їхав. І його трошки побризгало брудною водою з-під колес. Але ось такого собі взяв рюкзачка. Грибочки зараз всі туди будемо складати. Зараз вам покажу, що тут є всередині. Можна ось просто так відкривати, складати. Ось зараз я однією рукою не знаю, як вам покажу. Ось давайте трошки нижче я поставлю його, щоб було видно. Ось, трошки покажу вам огляд такої незамінимої речі, я б сказав, для грибника. Ну, це водичку я собі взяв з собою. Всередині маємо ось таку корзинку, з якою можна ходити просто лісом, збирати гриби і перекладати гриби ось сюди. Можна перекладати прямо в такий великий кошик. Або потім до половини накладаємо, ставимо підставочку і вже малу корзиночку. Ця корзина також витягається. Ну, однією рукою не буду зараз витягати. Також допоміжні є багато секцій для води, для штатива. Ось у мене ще для якихось різних речей. Також, що класно, тут є хороші м'які лямки і вкладки, щоб не потіти, щоб не давило в плечі. Акрополіс — це українська, українська фірма. Вони відправляють свою продукцію по всіх країнах світу, можна так сказати. Америка, Канада, Європа, будь-куди, куди вам потрібно. Такий чудовий рюкзак. Незамінима річ для грибника. Взагалі для такого грибника, як я, який ходить дев'яносто відсотків походів на мотоциклі, то з простими корзинами ви ж з кошиком не зможете їхати на мотоциклі, а з таким рюкзачком запросто. Ну, трошки забруднив, але це не проблема, він легко миється.
І тому питань ніяких немає. Надійний, витривалий. Кого цікавить, силочка буде в описі під відео. Я вже трошки затягся з оглядом на цей рюкзак. Ну, його ви будете бачити практично в кожному відео. Тому що грибочки ми будемо збирати завжди з ним. Сподобалось, переходіть по ссылці в описі відео, дивіться детальніше. А ми шукаємо далі. Показую свої наступні знахідки. Їх ціла купа. Дивіться, два в купці, такі білі гриби. І проходимо далі. Я вже в корзинку ті два попередні почистив. Проходимо далі, їх дуже важко помітити, бо вони ще маленькі, бо лише почали вистрибувати. Я був учора в лісі, не знайшов жодного, але зараз це вже бачу чудовий знак, бо грибочків вже знайшов, зараз буде десяток. Дивіться, вже тут знову п'ять, шість, опа, шість. Йдемо далі. Ось вони вже мої два почищені. Я беру тільки е, уже чистий матеріал, не беру гриби брудні, бо їх що важко носити, а потім вдома і так треба викидати це все сміття, то чого його дарма нести додому. Ось такий ще плюс. Скільки в мене тут ще три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім і два, то вже десять грибів. Я ще навіть тут гарно не пороздивлявся. Ну, біжу, дивлюся, уся, усі знахідки ось такі маленькі показувати не буду, будемо виключно дивитися. Якщо грибів буде багато, то хороші екземплярчики збирати. Так, я ці чищу, поки не буду показувати, як я то чищу. Ну, це звичайна чистка гриба, бо часу не маю і хочу штатив розкласти десь, показати, як буде велика купа, якщо така, звичайно, буде. Тож, дивимось далі. Дивіться, класно, класно так збирати. Я на одному місці кручуся, вже чотирнадцять грибів знайшов. Буквально таки скільки хвилин я тут, сім-вісім хвилин, не більше. Ось такі грибочки класні. А чисті зараз вам покажу, бо я вже ті відчистив десять штучок. Ось такі чистюсінькі. Нема що викидати, можна так сказати. Збираю в такому лісі, мішаний ліс. Я йду в дубнички дивитися. Може там будуть е, файні такі буренькі грибочки. Але тут десь так по бучку є бучок, дуб, ліщина, а піднімаюсь вище. Я не думав, що навіть тут будуть, я думав, будуть вище гриби, але, як бачимо, гриби є тут. Знов тільки почистив. І вже в мене п'ятнадцятий білий гриб, я там розвернувся, зразу не побачив. Ось ще один такий грибочок. Ну, краса. Не знаю, як далі піде. Ну, всі маленькі. Поки що хорош, хорош таких великих не знайшов, але все попереду. Похід тільки-тільки у мене починається. Ось. О, не ловить фокус. Зараз.
Ну, ви зрозуміли. О, такий. Клас, клас. Тільки но знайшов цього, камеру відключив, подивився трошки по боках. Ще плюс декілька грибів, дивіться, два тут. Ну, фактично, з такою грибалкою можна просто брати камеру, ходити, прямим ефіром вам показувати гриби. Бо є, що сказати, є грибів. Ну, принаймні тут, де я попав. Якщо так і далі піде, то я думаю, штук сто сто п'ятдесят сьогодні вдасться знайти. Але це не факт, що гриби вже всюди є. Можливо, тільки на цій плантації вистрибнули. Там зараз подивимося. Ще плюс п'ять і того вже дев'ятнадцять грибів маю. Ось попередні гриби, де я поставив. Такий великий пень старий на пню, якийсь теж грибочок старенький виріс, а під пнем. Дивіться, цілий клондайк, ціла купочка грибочків. Ну, я вже їх всіх заберу, не буду ті маленькі залишати, тому що вони йдуть в купці з цими. Тому заберемо і ці вже. Ну, ось знов такі симпатичні грибочки. Файні, що сказати. Ну, ну бачите, так я знаходжу їх, а ось так зараз пройдуся і не попадуться. Ну, то не хочу забивати відео лишніми кадрами. Під таким ліщиновим кущем знаходимо першого, більш-менш такого більшого гриба. За сьогодні це буде самий великий. Зараз вам покажу почищені в кошику. Ну, великих грибів ще немає, бо я думаю, гриби сьогодні тільки вистрибнули. Ще люди в лісі і не ходять. Десь по один такий май затятий грибар, що чекає на них. Але людей ще мало в лісі. Ось така краса. Чистимо цього велетня і йдемо далі. Ну, хочу зараз йти на свої козирні місця, подивимося, що буде там. Просуваюсь лісом потроху далі. Скажу чесно, гриби не всюди є, як я думав. Але почерез одне місце все-таки поки що є. Ну, ще два такі красунчики, білесенькі, просто шикарні попадаються. Е, і шукаємо далі, да. Е, я в лісі вже десь хвилин двадцять, так. А в мене вже двадцять п'ять грибів. Файно? Думаю, прекрасно. Дивлюсь поблизу. Так, на сонечку пригрівається наступна наша знахідочка. Ось такі в дубничку ростуть собі коричневі грибочки. Я знайшов ще чотири маленькі. Вже теж їх поставив у кошика.
Відчистив, бо малесенькі такі, думаю, ні що там показувати вам, то й не показую. Ось такі гриби, плюс два в мене. І стільки в мене вже є в кошику. Є вже непогано. двадцять дев'ять, з цими буде тридцять один. Буду так вам підраховувати, поки не зіб'юся. Ну, можливо, не зіб'юся і приблизно буду знати, скільки в мене грибочків знайдено. Ну, не є густо. Я думав, буде набагато густіше. Я думаю, це вже завтра буде кращий результат. А сьогодні ось так поки. І прямо біля ось такого пішака, де люди ходять на гриби у лісі, ось затаївся в таких молодих кленах. Ось такий грибочок. Файний, правда? Ось такий красунчик один. Ну, один, могло бути більше. <laughs> Зараз його чистимо і відкладаємо. Ну, тут іще щось може бути. Чекайте хвилинку. То ні, то не гриб. Ось такий один. Ну, файно. Ой, дивіться, ще один. Ще один грибочок. Мало не відключився. Дивіться, ще один тут є. Ну, воно так мало би бути їх тут іще. Зараз я походжу. Бо так кубками попадаються по два, по три, по п'ять. То зараз буду ще дивитися. Зробив я такий кружок. Е, сумнівався щодо тих місць грибних, та і не дарма, бо не знайшов там абсолютно нічого. Зараз повертаюся на свій маршрут. Тут хтось уже збив білячка. Не знати, людина це була чи якась тварина, але в мене знахідок тут уже декілька є. Ну, того брати не буду. Хай тут і за... Ну, шапочку можна взяти, вона чистенька. Шапочку візьму, корінець прикрию. Дивіться, наступні знахідки це у нас ось цей грибочок. Ну, файні такі гриби, молодесенькі. Прямо дуже радують. Ось ще тут, дивіться, біля тої гілки. Ось як обкладено п'ятьма грибами. Ну, файно, так, купи такі максимально радують. Я ось цю гілочку так заберу. Ось такі. Дивіться, як виросли під гілкою. Радують око такі гриби. Опа. Шапочку трошки йому надломив. Ну нічого. Ось ще й того заберемо. Так. Це пригорнемо. Забираємо. Ну, на два риси треба брати.
Ось так. Вони від мене падають, бо я цілу купу в руки набираю. Ну, я ще тут не пороздивлявся, я так пройшов, подивився, зразу бачу грибів купа, то думаю показую. Ну що, чищу і спускаюсь тут трошки нижче. Є у мене надія, що там пригрівок і грибів буде більше. Ну, зараз глянемо. Ну, а то вже екземплярчик. Хоч і один він тут стоїть, але екземплярчик чудовий. Попри тих всіх сьогоднішніх, ну там у нас є і побільше один, але цей більш такий симпатичний за того. Ось такий грибочок, тверденький, думаю, буде чистий. Ой, дивіться, ще один. Ще один грибочок, його поїли слимаки. Ой, не помітив зразу. Ось такий на сонечку виблискує. Ну, трошки шапочку йому погризли, але це проблем не буде. Виріжемо. О, бачу ще одного. О, то грибалочка. Уже. Зараз може хоч тут щось буде, а то я вже добрий такий круг вмотав. Та не скажу, що грибів аж прям багато. Ну, але комфортно вже збирати. Парочка днів буде їх тьма-тьменна. А поки ось так. Ну, файно. Ще парочка знахідок була. Я не знімав. О, зараз такі на сонечку знайшов грибочки ще, та думаю вам покажу. Ось він. Такий тулубанчик. Хороший. Ще один менший. Ну, треба ходити, треба ходити поміж ці всі кущі, розглядати, дивитися. Бачите, грибочки маленькі, треба багато часу ходити, щоб знаходити їх. А так, коли вони побільше, то без проблем собі лісом ідеш, великі позабирав, трошки менші залишилися на потім. Але грибів зараз багато немає, то я так трошки е, уважніше роздивляюся, щоб знайти, щоб не йти з пустим кошиком додому. Ну, у мене вже є достатньо грибів, але ще йду в одну місцину та подивлюся там. Поки що все гаразд, похід чудовий, насичений. Якби ще в мене камера не зламалася, я її віддав у ремонт, то взагалі було б супер, а то на телефон трошки буде якість не дуже. Але як є. Ось там наверху попередні грибочки знайшов. І не знаю, як зверху не видивив ось такого красеня. Ну прям далеко його було видно. Я вже коли над берега натягнувся, то вже його помітив. Ось такий симпатичний. Прикольний грибочок. А в кошику у мене тим часом вже... Опа!
Більше за половину перевалило, ще трохи і буде повний кошик. Ну, такі два влізають мені в рюкзак. Може навіть трошки більше ще влізе. Так, ось лісова хатинка. Можна відпочити або сховатися від дощу. Там краєвид гарний. А недалеко від нього ось такий собі тут грибочок росте. Ось який. Ну, файно. Так. Ну що, по один уже і великий грибочок десь попроростав. Це одні з перших, напевно, такі, що повиростали. І вони вже встигли трошки підтягнутися. Ой, цей навіть вже трошки припліснів. Ось такий грибочок. Ну, такого жовтого ще не зустрічав. Ой! Фу, комари кусають. Ау! Ось так. Чищу, іду далі. Ну, ось так я люблю збирати, дивіться. П'ять грибочків зразу. Ще там знахідочок пару у мене було, але маленькі теж. Ну, як ті, ой, як ті. Познаходив там іще. Дивіться, ще й малесенький збоку. І того вже п'ять, а тут іще один, шостий. Ну, знову ціла купа. Файно. Похід взагалі чудовий, я дуже задоволений. Дивлюся ще трохи і буду потроху повертатися. Кошик маленький у мене вже майже повний. Але не все так гладко, великого кошика я, напевно, все ж таки не зможу сьогодні назбирати. Але не проблема, назбираю завтра. Що ж, тільки ці знайшов, ще плюс три. Ось такі. Один. Другий. Гриб на грибу. Ой, тут навіть така двійка. Симпатична. Ось такий третій. Є ще тут малюсенький такий, його залишимо. То геть малий. Прикриємо. Можливо, він все-таки виросте. Ой, дивіться, ще один. Ось ще один. Зразу не побачив. Ну, незамі... непомітні вони такі, бо листя, а вони маленькі. І пф, важко помітити. Комари мене ще тут так їдять, що капець. Тому не затримуюсь, біжу шукати поблизу. Клас, правда? На хвилиночку увагу. Я зібрав тут двадцять білих грибів, що показував вам дві купки, і ще я знайшов тут декілька е, грибів. Разом вийшло двадцять. Це тут, де я заходив на самому початку, де знайшов тридцять три білі гриби. І плюс двадцять, то в мене п'ятдесят три гриби я знайшов тільки тут. А всіх, я думаю, буде близько сто двадцять десь, сто - сто двадцять. Але вони маленькі, бачите, які вони всі маленькі.
Ну, таких грибів треба на кошик дуже багато. Ну, але маємо те, що маємо. Ще, якщо не забуду, то покажу вам вдома, скільки там у мене грибів, що я рано назбирав біля хати. Ось така вийшла грибалка. Якщо сподобалось, ще щуці я забираю і буду йти додому. Тому, якщо вам сподобалась така грибалочка, обов'язково підписуємося і чекаємо нових походів. Всім дякую за увагу. Також переходіть, дивіться чіткий рюкзачок. Можливо, хтось собі прикупить, тому що зручність гарантована. Ну що ж, приїхав додому. Ось ця купка, яку зніс я. І ще ось це ранішні гриби. Ця частина і цю ще тепер знесли також з лісу. Ось така велика купа. триста двадцять п'ять білих грибів. Ось таких.